Цей святковий недільний ранок добродій приносить різноманіття в моє скучне життя. BlueEtti. BlueEtti трієчка А. Не реагує на включення, не реагує на зарядку, не реагує ні на що. Ніхто його не трогав, нічого йому не робив. І ви не повірите, це не зустрічний струм. Це водолаз. Втопили BlueEtti. Голубого тупо втопили. Я не знаю як. Ось весь низькочастотний перетворювач в гімні, в корозії, причому так натвердо. Є корозія по вихідних ланках, по фільтрах. І точно бачу, що є спалений первинний блок живлення перетворювача. Ось шимка явно спалена. По решті сказати зараз важко. Є такі штуки, як підгорання, або то можуть бути соплі лаку на драйверах по низьковольтному перетворювачі, але це не точно. І важко сказати, що вціліло, що ні, наскільки глибоко погнили дорожки, але щоб це дізнатися, то діло треба повністю розбирати, розпаювати, розмивати, відновлювати. Причому розбирати треба вирізати герметик, піднімати великі деталі і мити під ними, тому що корозія, скоріше за все, під деталями на ніжках також присутня. Коротше, шмат роботи веселий. Кудою як захляпало, не знаю, бо таке враження, що по двох боках і от ззовні ніде нічого не видно, тільки по платі. Зверху не могло, бо кришка. Але щоб одночасно з двох боків або з одного більше, але ж затікання слідів немає, тобто воно локально попало, тутка і тамка. А як? Сечою не пахне, тобто це не робота кота. І я, блін, таке бачу перший раз в житті. Буде цікаво, якщо дадуть добро на ремонт, бо тут купа нюансів може бути. І вже почав я збирати того єті назад і казати вам, що ми, на жаль, не дізнаємося, яка в нього доля, тому що власник від ремонту відмовився. Тому що є ризики, тому що результат не певний, а ціна ремонту може бути високою. Відповідно, людина вирішила не ремонтувати, але відпродала його мені на деталі за адекватні гроші. Я теж ризикнув, взяв, тому що мені цікаво поковирятися в BlueEtti більш детально. З таким дефектом в мене ще не було. Тож розбираю його повторно, розпаюю і будемо пробувати ремонтувати. А потім будемо знати, чи майстер попав на бабки, чи власник буде рвати на собі волосся, що віддав за дешево майже робочий пристрій. Як вода сюди попала, невідомо. Каже, що 2 роки стояв, нормально працював і перестав. Колись позичав товаришу на рибалку або десь в дощ. Тобто все ж таки попадання води залишиться для нас загадкою. Питання тільки, чи зможемо ми його відновити. Випаювати радіатор з транзисторами задоволення таке собі. Щоб спростити завдання, викручую гінекологічним способом ті Транзистори, до яких менш-більш можна підлізти. Це є два крайніх з одного боку і так зовсім гінекологічно один з протилежного боку. Його найважче зірвати, а потім пінцетом можна. Останній не вдасться, бо впреться в трансформатор, хоча можна і трансформатор випаяти спочатку, бо його треба. Але мені буде масив прогрівати простіше разом. Тому підрізаю, де можна підрізати, відкручую, де можна відкрутити. І йдемо гріти плату, випаювати то все діло. Це теж треба буде відрізати, вирізати. Треба взяти більший скальпель. Олововідсмоктувачів я не маю, бо не з доброго життя я почав займатися силовою електронікою, і мені ніколи цього було не потрібно. Щоб полегшити випайку великих елементів, обкусую зайву довжину ніги. Це мені полегшить. Прогріваю плату паяльною станцією по масиву. А далі підмішую тільки не розе. Я не прихильник використання сплаву розе чи вуда. Мало того, що вони токсичні, та й ще силові елементи, які гріються на них, садити дуже не рекомендовано. А підмішую звичайний свинцевий припой, тому що з заводу тут йде безсвинцевка з вищою температурою плавлення. Мені потрібно відпаяти дві точки кріплення радіатора і один транзистор, котрий нема як відкрутити. Тому ось так. Гоба і грію. Зараз будемо паяли. Легким рухом руки радіатор опиняється в мене. Залишилось тільки почистити отвори, відкрутити термосенсор, щоб не заваджив. Корозія сильна, тому поки що не маю розуміння, що мене чекає. Але скоро ми про це дізнаємося. Але ж і решту транзисторів прийдеться випаювати все одно, тому що під ними там сильний срач і невідомо що з доріжками. Плюс треба підлізти помити. Тому зрізаю лак, щоб мати доступ до припою і можна було випаяти. Випаюється з хорошим паяльником з великою теплоємністю транзистори дуже просто і легко. Оп, і він внизу. Оп, і він внизу. І не треба придумувати собі проблем там, де їх немає. Випаюю усі великі елементи, які мають підозру на залиття. Якщо під конденсаторами нічого особливого немає, то під конектором низьковольтним, під трансформатором, ось видно є окисли, це все теж треба буде мити.
Перелуджувати, і головне, під високовольтним реле 220 вольт є купа корозії. Якби, наприклад, реле не зняв, то воно би потім догнило. По платі аналогічно, ті деталі, що лишилися, мають доступ, їх можна буде вимити щіткою так. Ну, руки всі теж повимазував. Видно, що таки попало трохи на високовольтну частину. Ну що ж, ідемо приймувати пришніц. Хтось спитає, а яким же розчинником це відмивати? Рішення, очевидне, дуже просте, але в більшості може викликати шок. Водою відмивати. Вода – один з найкращих розчинників. Вода це зробила. Ці солі повилазили з води, і водою їх можна змити. Якщо би це було щось дуже відповідальне, можна брати, наприклад, дистилят. А враховуючи, що тут в нас не таке вже все й відповідальне, то початкова мийка звичайною водою. Да, потім треба буде видути, да, треба буде потім просушити, а як же без того? Але миється воно прекрасно звичайною водою. Після мийки головним розчинником картина стає більш зрозумілою. Видно, що де повідгнивало. Ось дорога вигнила повністю. Ось тут підгнила і відгоріла мікротріщина по периметру. Тут теоретично ціла залишилася. Трансформатор вцілів, там швидко не прогниє. І отже тепер після мийки плату видуваю компресором повітрям і добре сушу. Мокру вологу плату не можна паяти, бо буде стріляти, подується текстоліт, десь якась крапля під роз'ємом є, стрельне ще й в очі. Тому поки паяти не можна, видуваю, сушу. Сушити можна як завгодно, не принципово. Це може бути як духовка, так і фен, так і кислотний ексікатор, якщо ви собі таке можете дозволити. Це не принципово. Домиваю окисли, які не позмивалися спиртом, досушую плату і будемо відновлювати доріжки. Ось видно, тут колись була доріжка. Може, вона і є, але принаймні кородована. Міжплатні пістони треба буде перевірити обов'язково. Дісталось тому єті добряче, тож попихтіти над ним прийдеться. І найстрашніше ще попереду. Наступний етап – це художня різьба по доріжках мідним дротом. По-хорошому би треба було відновити спочатку керування, перевірити, чи є сигнали, чи є сенс бавитися. Але я впевнений в успішності тепер вже, коли бачу, що і як. Керування ніби дуже не постраждало, з блоком живлення ми розберемось раніше чи пізніше. Тому відновлюю доріжки зараз. Як мінімум 3 цього потребують. Ноги транзисторам поїло добряче. Можливо, прийдеться і поміняти, тому що є ризик відгорання. Можна пролудити, але олово має більший опір, ніж мідна нога. Тому може відгоріти. Слідкую, щоб транзистори добре попропаювалися.
Щоб не було коротких замикань, вимиваю. Тепер впаюю трансформатор і останній конденсатор. Силову частину відновив, тепер виглядає відносно адекватно, але залишилося саме складне. Залишилося саме складне – це опізнати шимку блока живлення і опізнати драйвера, тому що як мінімум один драйвер є пробитий. Це не транзистори, це драйвер. Треба щищати, змивати лак, опізнавати, відновлювати керування плеча, перевіряти другий, запускати блок живлення і тоді можна буде далі вже пробувати включати. По високовольтній я проблем не знайшов. Це дуже тішить. По низькій одне плече точно, друге під питанням і блок живлення. Ну, а саме керування, то вже як запустимо блок живлення, дасться чути. Міняю обв'язочку, опізнаю драйвер, тут EG2132 стоїть. Таких не маю, ставлю з нормальних ірок трошки сильнішу, не тому що є потреба, а тому що маю під рукою. І цей вузол будемо вважати готовим. Аналогічна процедура з блоком живлення. Товстий лак накладає свої нюанси, не знаю, як я міряв. Поміняв драйвера, драйвер точно пробитий, провіряв на столі, але в мене лишається коротке на транзисторах. І десь я або відновив щось не так, як мав, або в мене залишилася проблема ще з транзисторами. Випаюю радіатор повторно. Ну що ж зробиш, блін, десь провтикав. От і як я міг так лаханутися, що я тикався і пробитого не побачив. Товстий лак мене збив з пантелику, не проколов. Може бути, ті два виглядають живими, але міняти вже буду всі. Тут економити нема чого. Поки танцював з транзисторами, пошкодив резистор. Потрібного типу розміру не маю, як то кажуть, запас не жме. Беру більшого такий, як є, зачищаю доріжку по довжині, є куди поставити, і впаюю. Блок живлення залишився поза кадром. Та я й не готовий там нюанси показувати. Підключаю живлення. Вуаля, морда запустилася. А от з високою питання, ніби більше нічого там я явного не бачив, тож включаю. І високої нема. Не працює, ще щось упустив. Добре, продовжую продовжувати. Схоже, власник прийняв правильне рішення, що продав його на деталі. Ось дивіться, дугою як спалив акумулятор. Не було в мене високої, не було генерації на другому драйвері, який виглядав справним. Поки я десь міряв, мені зіскочив щуп, в результаті в мене пропала генерація кругом.
Дивлюся, станція виключена. Та передьорнув конектор, а тут дуга, тому що вже всі 4 транзистори пробиті. Значить, наново за третім разом, блін, випаюю все в сраку, блін, міняю 4 транзистора, міняю знов 2 драйвера. І тоді знов будемо думати, чи все в порядку, блін, пробувати. Так воно буває, вода непередбачувана. Ну що ж, за третім разом цю порепану плату, мені здається, вдалося запустити. Підключаю навантаження 200 Вт, вмикаю 220, тепер є електрика, нічого не стріляє. Ще питання зарядки. Трохи страшно, так, зарядка 220. Є переключення, напруга зменшилася, очевидно, в мережі менша. Режим УПСа працює, знімаю навантаження, дивлюся, чи йде зарядка. Зарядка не буде йти зараз, тому що 100% заряджений акумулятор. Розряджу і перевірю. Розрядив я його половиною кіловата. Хоч думав 0, але він виключився на 8%. Ну, мабуть, так він навчений. Підключаю зарядку, бачу повідомлення темп. Йому так було трохи тяжко тих пів кіловата тягнути, він все ж таки малюк. Тому даю йому віддихнути і тоді будемо дивитися, що в нього з зарядкою. Єті вистиг, можна продовжувати його мучити. Подаю 220. Реле клацнуло. Пішла зарядка. Потужність маловата, 100 Вт. Екорежим. А як його виключити? Не знаю, треба читати інструкцію. Так і є. Ось програма на телефоні для BlueEtti. Я так розумію, в мене включений тихий режим. Включаю турбо. Є, потужність полетіла. В тихому режимі обмежується потужність зарядки десь в районі 100 Вт, відповідно він не вмикає вентилятори. В турборежимі максимальна потужність зарядки, мабуть, зараз включить вентилятор і буде помпувати. Є ще режим еко, це виявляється, має відношення до виходу AC. Він вимикає вихід AC, коли навантаження, по-моєму, менше 80 Вт чи 50. Екорежим можна виключити. Саме круте в тому всьому, що вміє програма працювати в офлайні, тобто по Bluetooth, без логіна, пароля, без реєстрації, без нічого. Тобто, а от і пішло. Пішли вентилятори. Так, я собі візьму стандарт. Можна віддалено включити ліхтарик. Та досить зручно, що тут скажеш.
Версію оновити можна. Давайте попробуємо поміняти старі глюки на нові. Показує дві версії, але як їх завантажити? New version available, а де завантажити, опції немає. Не знаю, не знаю, розберусь. Але BlueEtti мені подобається. Хочеться вірити, що в новій версії виправлять помилки, котрі пов'язані з заганянням акумулятора до неробочого стану в режимі УПСа. До речі, а режим УПСа можна виключити чи не можна? Не бачу тут такої опції. Саму станцію можна виключити, включити AC і DC. Після залогування в аккаунт, створення його і додавання пристрою в програмі, вже в самій програмі, а не просто офлайн режимі, появилася опція Upgrade. ARM і Display. Це, напевно, інвертора програмне забезпечення, а це, мабуть, морда. Ну, поїхали на зарядці, стрельне, не стрельне. Device is unavailable during the upgrade. Charging, discharging, all controls are not also available. Please keep your phone close to the device during upgrade. Та добре, 38% маю, відключаю зарядку. Поїхали. Як думаєте, оновиться чи втикне? І в мене знову буде цеглина. Не, таке оновилося. Перепідключаємось і оновлюємо, що там в нас залишилося. Теоретично, раз оновлення відбувається онлайн, можна десь якось сніферами перехопити і вицепити прошивку при потребі. Оновлення пройшло. Станція виглядає живою. Ставлю далі на зарядку. Файно, на тому крапка.